Мукачево за чисте довкілля. В рамках місячника благоустрою у місті триває толока.
Ми проводимо повністю благоустрій, благоустрій території, озеленення, насадження молодих дерев. На сьогоднішній день вже посаджено більше двох тисяч. Повністю будемо вичищати парки, сквери, дамби, русло ріки. Ми раз в тиждень вивозимо несанкціоновані сміттєзвалища.
Привести місто до ладу планують і до Великодніх свят спільними зусиллями влади та ініціативної громади. Про це говорили на засіданні із керівниками приватних підприємств і державних структур у великому залі ратуші.
Мукачево – це наша спільна домівка, і я би дуже хотів, щоб всі керівники на своїх підприємствах, які являються господарями своїх підприємств, долучилися до цього е- місячника з благоустрою.
Начальник управління міського господарства також наголосив, що потрібну для благоустрою техніку вони нададуть, а прибране сміття вивезуть безкоштовно. Натомість присутні у залі беззаперечно зголосилися долучитися до акції.
Ми готові, звісно ж, долучитися до цих заходів і однозначно предоставити як матеріальну допомогу, як робочу силу і так далі, то ми готові. Там, тим більше, що розташовано воно не лише до міста, але й знаємо, що і канал очистки займається, локомотивщики теж надають допомогу. Тому ми завжди в такій співпраці.
Буде місячник благоустрою у нашому місті. Ну, ми вже це не чекали, ми вже розпочали в нашій дитячій лікарні. Всі відділення, практично багато медперсоналу вийшло, з дому прийшли, і ми почали вже наводити порядок, прибирати у наш, на нашій території, розчистили територію.
Цього року планують зробити в рази більше роботи з благоустрою, ніж минулоріч, адже залучили більше сил та коштів.
На благоустрій міста виділено втричі більше, ніж минулого року в цьому році. І, е, якщо чисто про благоустрій, е, це е, понад півтора десятка мільйонів гривень.
В міській раді сподіваються, що до великої весняної толоки долучаться і пересічні містяни, бо впевнені, тільки спільними зусиллями можна зробити край чистішим, привабливішим та ближчим до Європи.
До Великодня запустять десять.